А чи знаєте ви, ким саме були Павло Чубинський, Василь Комендар, Михайло Грушевський, Микола Баб'як, Дмитро Климпуш, Отто Шпеник? Видатні особи, на честь яких названі та перейменовані вулиці Ужгорода. Вулицю Джамбула в Ужгороді перейменували на честь Василя Івановича Комендаря, українського ботаніка, доктора біологічних наук, професора Ужгородського національного університету. Вулицю Олександра Бородіна в Ужгороді перейменували на честь Павла Чубинського, українського етнолога, фольклориста та поета, автора слів Державного гімну України. Вулиця Михайла Грушевського в Ужгороді названа на честь Михайла Грушевського, відомого українського історика, політика та президента Центральної Ради. Він відіграв важливу роль у розвитку української історії та культури. Вулицю 8 березня в Ужгороді було перейменовано на вулицю Героїв 128-ї бригади. Вулиця Баб'яка в Ужгороді названа на честь Миколи Баб'яка, який обіймав посаду начальника карного розшуку міста. Вулиця Володимирська в Ужгороді, ймовірно, названа на честь князя Володимира Святославича, відомого як Володимир Великий, який відіграв ключову роль у хрещенні Київської Русі. Вулиця Климпуша в Ужгороді названа на честь Дмитра Івановича Климпуша 1997-1959, видатного громадсько-політичного та військового діяча Закарпаття.
Вулиця Капушанська в Ужгороді отримала свою назву через те, що вона веде в напрямку міста Великі Капушани, розташованого в Словаччині. Вулиця Академіка Шпеника в Ужгороді названа на честь академіка Отто Бартоломійовича Шпеника, видатного українського фізика, доктора фізико-математичних наук, професора та першого академіка Національної академії наук України на Закарпатті. Вулиця Гагаріна в Ужгороді була перейменована на вулицю Карпатської України. Назва Карпатська Україна відображає історичну спадщину та боротьбу за незалежність цього регіону.